Серпень-це переломний момент у саду. Вже пізно виправляти ті, що пішло не так зараз, головне зосередитися на тому, що вийшло, і готуватись до осені. Саме час наресті насолоджуватись найкращими дарами літа – помідорами, перцем та кукурудзою. Дні наповнені найкращими ягодами, які, на мій погляд, це ожина, бойзенова ягода та малина. Прогулюючись садом, вже можна побачити довгий шлях до осіннього прибирання. Якщо ви, як і я, то ваш сад зараз може виглядати трохи хаотично, рослини вилазять за межі грядок, заростають стежки, а шпалери просто тонути у зелені. Саме час почати прибирання. Прибирання ягід. Якщо ви ще не прибрали полуничні грядки, саме час це зробити. Щоку я підстригаю полуничні кущі, щоб смороду перестали пускати пагони і зосередилися на зростанні коренів. Я не проріджую полуниці, але це можна зробити восени. Після обрізки я вношу повільно дуюче добриво і мульчую грядку. Я використовую село тирсу, але підійде й солома, а минулого року мені дуже сподобалось мульчувати листам. Минулого року я зробив критичну помилування, затягнувши з обрізкою малини, і поплатився за це. Порізати її треба зараз, коли чітко видно різницю між зеленими і коричневими пагонами. Коричневі – це другорічні, і їх потрібно зріз під корінь. Я підрізаю всі пагони до шести футів і розподіляю їх акуратно між шпалерами. Як тільки ожина і бойзенова ягода закінчать плодоносити, я зроблю ті ж саме. Потім внесу повільнодійне добриво, компост і знову мульчу. Коли чорниця закінчити плодоносити, треба озирнути кущ і залишитися тільки чотири найсильніші нові гілки, а решту обрізати. Так ягоди будуть великими, а не дрібними. Важливо, щоб гілки не перехрещувалися і не росли всередину куща. Для чорниці потрібне спеціальне кисле добриво, яке продається в садових магазинах. Фруктові дерева. Цього року я вперше зібрав урожай зі своїх сливових дерев, і, наспівно, багато хто з вас теж насолоджується персиками, сливами та іншими кісточковими. А ось сезон вишні вже закінчився, і важливо обрізати вишневе дерево до перших дощів, щоб запобігти бактеріальним хворобам. Це має бути тільки проріджувальна обрізка, тобто ви віддаляєте цілі пагони до основної гілки, але не надто радикально. Мета – зробити крону більше відкритою. Решту обрізки можна залишити на зиму, коли дерево справді спити. Мене вразив ріст мого чотирирічного вишневого дерева цього літа, і я вже чекаю, коли зможу провести необхідну обрізку.
Газони. Я вже не раз говорив про свою нелюбов до класичних газонів і дуже задоволений своїм газоном із стайні. Але незалежно від того, який метод ви знайшли, кінець серпня та вересень – ідеальна година для підсіву газонів. Подумайте, чи потрібно вам аерувати газон, яке насіння вібрації і, найголовніше, як ви будете його поливати. Обрізка квітів та збір насіння. Щодня вранці я обходжу свій сад, підбадьорюю льонок, цинії та інші квіти, щоб вони протрималися ще хоча б шість тижнів. Для цього я видаляю відцвілі квіти і бачу цілі стебла. Троянди потрібно обрізати щонайменше раз на тиждень. Якщо ви не хочете, щоб наперстянки та шток троянди розрослися по всьому саду, зріжте сухі стебла і акуратно приберіть їх. Також варто обрізати ехінацією та гайлардію. Але під час обходу саду не забувайте збирати насіння з улюблених квітів і рослин, які ви хочете розмножити або поділитися із друзями. Мак вже висох, соняшники починають формувати насіння, так само як і рукола, селера, салат та трави. Боротьба зі шкідниками. Моя настурція вже настільки розрослася, що попелиці просто не мають шансів. А вісь капустяні міль інша справа. Я ніколи не зможу ловити їх руками, тому завжди тримаю поруч великий сачок. Коли ловлю міль, кладу сачок на землю і топчу їх. У цих метеликів немає жодних хороших якостей, вони тільки й роблять, що їдуть ваші красиві капустяні. Збір урожаю. Ми наближаємося до кінця літнього збору, але регулярний збір фруктів і овочів стимулює рослини до подальшого плодоношення. Якщо помідори полагоджують червоні, зривайте їх. Якщо залишити їх дозрівати на кущі, смороду можуть отримати сонячні опіки або стати здобиччю шкідників. Огірки стають гіркими, якщо їх перетримати. І ніхто не хоче вашого семикілограмового кабачка. Прибирання та посадка на осінь. Коли звільняються місця після літніх культур, прибирайте бур'ян, вносите компост і садіть осінні овочі, капусту, салат, редис, буряк та цибулю. Якщо у вас є слимаки, не забувайте про спеціальні засоби боротьби. Також саме час посадити осінній горох. Перевірка поливу. Серпень – жорстокий місяць. Наведіть з автоматичним поливом, іноді доводиться поливати вручну. Найголовніше раз на тиждень перевіряти систему поливу на витоки або розриви. Нотатки.
Найважливіше, що ви можете зробити цього місяця – вести щоденник садівника. Записуйте свої спостереження, щоб не забути до наступного року, де потрібно змінити місце посадки, які шпалери працювали, а які ні, що садити більше, а що менше, де не виставає кольорів, які сорти вдалися, а які ні. Ці ноти допоможуть вам покращити свій сад рік у рік.